Захищаємо, закриваємо Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса від російської орди, від нападу ракетних, від дронів, від ударів міст. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню. Міста наші, Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса закриваєш сталью. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя, буде вона збита та в дірках свистіти. Шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міст їй, російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста бронью. Закрила Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі, так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша рідна земля, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі. Птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінка земля, люблячи країну, просим захисту. Всі українці. Да буде так.
Свічка горить так дуже сильно, дуже прямо, прямо чорним коптить, щоб ви знали. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімаю до небес. Дістань, скелею вростайся в землі в небеса, та твоя могутність, земле, кріпше камню. Міста наші Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Полтава, Львів, Одеса. Закриваєш сталью. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита, на шматки розбита. Та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде вбита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста бронню. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, віддає життя. Тому, земля, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей молю. Не жадайте крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, зними якоря, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі, так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінка земля, люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Якісь перешкоди.
Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги. Вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто наші Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Полтава, Львів, Одеса закриваєш сталлю, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російські підлі зброї, бо земля українська закрила міста бронню, а закрила земля українська Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закривай ти місто і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, зніми якоря. Ті, що закріпила кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших тілах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі, так, що потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Я стою ногами на своїй землі, бо я право маю, народилась тут. Піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто моє Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Полтава, Одеса закриваєш сталлю, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться.
Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя, буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста бронню, а закрила земля українська Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших тілах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою, підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса, та твоя могутність, земле, кріпше сталі. Камню, місто моє Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Одеса, Полтава закриваєш сталлю, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі.
Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста броню, а закрила земля українська Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса, і дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закривай ти місто і дітей молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі. Розтруси пластами товстої землі. Там, де літаки, зламай, виведи їх зі строю. Так, щоб потікали, не змогли стрілять. Штормом затопи їх, зламай російською гніль. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля. Люблячу країну, прошу захисту я. Да буде так. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги. Вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто моє Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Полтава, Львів.
Закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста броню, а міста закрила Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса. І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших тілах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами там, де літаки. Товстої землі, розтруси пластами товстої землі там, де літаки, так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай військову російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі. Птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше каменю, місто моє Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Полтава, Львів, Суми закриваєш сталлю, не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя, буде вона збита та в дірках свістіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті.
ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї. Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса, українська земля закриває міста броню. І дітей прикриє матінка земля, тих, хто береже її, захищає, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадайте крові, в тебе є вода. Піднімай ти води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях. З них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі, де стоять літаки, так, щоб потікали, не змогли стрілять. Штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, українці, прошу захисту я. Да буде так. Зверніть увагу, як горить свічка. Палає. Я стою ногами на своїй землі. Піднімаю браму сили навкруги. Вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто моє Дніпро, Запоріжжя, Кривий Ріг, Суми, Полтава, Львів закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться. Бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита, та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті.
ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи. Вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста бронню. А закрила земля українська Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів, Одеса і дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже тебе, тих, хто захищає тебе, віддає життя. Тому, земля рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадай ти крові, в тебе є вода, піднімай ти води, знеси якоря, ті, що закріпило кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом, поможи, рідненька, бронею та водою. Закрий наших військових, закрий, захисти. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі там, де літаки. Так, щоб потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну українці, прошу захисту я. Я стою ногами на своїй землі, піднімаю браму сили навкруги, вгору піднімайся, до небес дістань, скелею вростайся з землі в небеса. Та твоя могутність, земле, кріпше камню, місто моє Дніпро, Кривий Ріг, Запоріжжя, Суми, Полтава, Львів закриваєш сталлю. Не проб'є ракета, дрони розпадуться, що летять з Росії, в небі розірвуться, бо ця брама має величезні коп'я, на штики натрапить вся російська зброя. Буде вона збита та в дірках свистіти, шкоди вже немає, це шматки розбиті. ППО зростає, сила в ньому могутня, соколина точність, пазухи блискучі, швидше, ніж сапсани, не здогнать ніколи, вся російська зброя буде збита в полі. Не дістати міста російській підлій зброї, бо земля українська закрила міста броню.
І дітей прикрила матінка земля, тих, хто береже її, віддає життя. Тому, земле рідна, піднімай броню, закрий наші міста і дітей, молю. Не жадайте крові, в тебе є вода, піднімайте води, знеси якоря. Ті, що закріпили кораблі в морях, з них стріляє ворог по наших містах. Діти твої стогнуть, захищають тілом. Поможи, рідненька, бронею та водою. Підніми ти води там, де кораблі, розтруси пластами товстої землі. Там, де стоять літаки. Так, що потікали, не змогли стрілять, штормом затопи їх, зламай російську рать. А ми, діти, вдячні, люблячи тебе, наша рідна земле, вклонюсь тобі за це. Ти прийми дарунки від щирої душі, птахів покормлю я, тварин нагодую. Ми твої всі діти, матінко земля, люблячи країну, прошу захисту я. Да буде так. Не хочу виключатися. Хочу продовження. Продовження буде, але за кадром. <laughs> Оце так так.